Всім, всім щирі сердечні вітання, друзі. Я Олександр, магнітний атрактор позитиву. Вітаю вас в просторі, енергетичному просторі золотої епохи. І разом зі мною наша прекрасна команда співтворців, друзів, вогників. Ми налаштовані на хвилю світлового шлюзу зоряної брами одинадцять одинадцять енергії Вознесіння. А в чому для нас, власно, виявляється або в чому проявляється міць цієї енергії? Енергія Вознесіння починає діяти навіть, ну, скажімо так, на непробуджених людей, власно, на будь-яку матерію і свідомість, що потрапляє в поле їхніх дій. І це такі тонкі енергетичні структури, що проникають глибоко в наші клітини, нейронні зв'язки, нитки Д Н К, молекули. Я знаю, що багатьом із вас вони приходять зараз у віснах, ви це відчуваєте, бачите, хтось замальовує, хтось працює з цим глибоко. Зразу можна відчути їхню тонку роботу, побачити їх у дії, так би мовити, гідно оцінити. Енергія вбудовується так глибоко в наше багатовимірне тіло, що лише через якийсь час можна помітити дивовижні зміни. І нині, одинадцятого листопада, ми маємо потужний портал світла. До речі, скільки одиниць сьогодні і зараз вишукувалось в ряд? О, буквально за десять хвилин. Напишіть, будь ласка, циферку, хто як рахує. <laughs> Я сам, можливо, не такий математик, там сильний провідний, але, будь ласка, порахуємо, напишіть цифру. Одна цифра. Яка цифра вибудовується одинадцятого одинадцятого в одинадцять? Так. До речі, це сама справжня маг-, така магічна цифра. Так, Таня Перелі, саме так. А число вісім – це вісьмикінцева зірка, зірка магів. І тому для нас один із провідних законів, закон магії, стає в проявленні дії. Власно, в те, що ми віримо, те і вбудовується глибоко в наше багатовимірне тіло, що лише через якийсь час воно може проявитись і дати на широкому загалі всі ці зміни. Тому для нас цей портал, цей шлюз, брама – це безмежна божественна допомога і неймовірна можливість для багатьох людей значно ширше побачити світ, розширити свою свідомість і вийти з численних внутрішніх обмежень. Це є певна можливість ще більше відкритися світлу. Це саме важливе. Навіть зараз, коли я промовляю свої слова, ви уже як співзвучні творці налаштовуєтесь, відкриваєте свої серця. І я дуже раджу, щоб коли ми отак руки тримаємо, щоб ми відчували як ми, наповнюючись світлом, глибоко вдихаючи, перетікаємо і наповнюємося в наших ефірних тілах, перетікаємо в наші ефірні руки, тягнемось крізь час і простір. І зараз же, відчувши, як ми формуємо коло світла, платформу божественної енергії, починаємо випромінювати від серця до серця. І ця платформа буде слугувати такою неймовірною можливістю для багатьох людей значно ширше побачити це світло, розширити свою свідомість і вийти за численні внутрішні обмеження. У цю мить ми закликаємо сім'ю світла, групу підтримки, ангелів, архангелів, небесних вчителів, помічників, наставників, керівників порталів, щоб вони провели крізь нашу спільну платформу, платформу сім'ї душі «Золота епоха». І це для нас можливість ще більше відкритися світлу. Це пробудження ще більшої кількості людей, яка експоненціально від нас зростає у всі сторони. І зараз на тонких планах відбувається наче переворот у свідомості людей, а точніше енергія. Вона, знаєте, як хтось золотий ключик починає розкривати всіх світлом. Енергія Вознесіння розпалює яскраве полум'я в серцях людей. Тому, будь ласка, потріть рученятка, розмістіть їх на серце і ніжно, приємно, як ми завжди робимо, промовте. Світло мого серця, світло мого серця, розширюйся, світло мого серця, розширюйся, розширюйся, розширюйся. І ось відбувається проливання енергії Вознесіння, яке розпалює, пробуджує душі людей, безсмертні внутрішні вогники всередині кожного із нас. Неймовірні і дивовижні зміни чекають на всіх людей. Енергії Вознесіння запускають такі чарівні перетворення, що ще протягом кількох місяців, зрештою, навіть оцей портал, я думаю, що кожен останню добу вже відчуває цікаве циркулювання в своїх центросомах, своїх молекулах, атомах. Воно відбувається і впливає на найрізноманітніші трансмутувальні процеси, які ми з вами, друзі, проживаємо, як співтворці. І зараз все людство отримує потужний енергетичний поштовх, могутній імпульс світла. Рідні мої, сонцесяйні, портал світла одинадцять одинадцять у повній силі, буквально за лічені хвилини відкривається для всіх нас, відкриваючи свою браму. І я приймаю, так як і кожен із нас, з любов'ю і вдячністю ці найпотужніші енергії Вознесіння. Ми налаштовуємося і розпочинаємо. одинадцять одинадцять – це ворота божественності, в які ми наче скандуємо, промовляючи «Я стаю», улюблений я є. Я смиренно схиляюсь перед тобою в глибокій відданості і повному підпорядкуванню. Коли субатомні частинки в кожній клітині мого тіла розширюються у сяйві твоєї величі і світла, перетворюючи на чисте фотонне плазмове світло і кристалічні ем, енергії, що зараз ем, проявляються, активовуються в кожній клітині мого тіла, розширюючись у сяйві твоєї величі і світла, вони перетворюються на чисте фотонне плазмове світло і кристалічну свідомість у божественності, якою я є. Це кожен із вас промовляє із простору свого серця, від свого імені. Я течу в чистій присутності, як улюблена я є присутність. Заглиблюючись у нульову точку через розширення люблячого серця, у мудрість мого вищого розуму, зосереджуючись на точці між бровами, наша шоста чакра, де все виражається як я є, я є, я є. І ці ворота одинадцять одинадцять відкривають наступний рівень процвітання, пишноти, світла нашої душі, коли ми розширюємося все глибше і глибше в наші люблячі серця і в нульову точку, як наша улюблена я є присутність і свідомість світла я є, нашого аватара, піднімаючись сходами до небес через весь наш хребет, тому, будь ласка, вирівнялися, ручки, ніжки не перехрещені, і через фотонне і плазмове світло до найвищого досвіду нової землі.
вирівняної і зосередженої у всіх вимірах світла. І коли Мати Земля стає нашим золотим сонцем, вирівнюючись до сонця всередині, до нашого великого центрального сонця, великого-великого центрального сонця із космічним серцем наших люблячих матері, батька Бога, щоб відчути мудрість, любов і благодать цього неймовірного Всесвіту. Через діамантове серце всього творіння до відродження чистоти і невинності, і досвід істинного повернення до нашого зоряного дому, як улюбленої «Я є те, що я є». Глибокий вдих, і ми розпочинаємо наш спільний заклик в унісон від свого імені. Я закликаю світло Матері Бога Батька, моєї улюбленої її присутності і улюбленої її присутності усіх душ цієї священної землі, оскільки я вирівнююсь з Божественним світлом, яким я є, тут і зараз, я, Олександр, ваше ім'я. Закликаю усіх істот світла, яких я особисто визнаю, а також моїх братів і сестер світла з небес, які допомагають в цій хвилі Вознесіння для всього людства через цей потужний шлюз, зоряну браму одинадцять одинадцять. Оскільки світлові коди божественності зараз запалюються в кожній клітині мого тіла, а також в серці і розумі усіх душ, що пробуджуються, і в пробуджених душах я все глибше і глибше проникаю у вище світло того, ким я є, ким я завжди був, моєї улюбленої присутності я є. У могутніх вливаннях фотонного і плазмового світла Я активізую своє світлове тіло, свій первісний божественний план. Зразки досконалості всередині дозволяють зараз дванадцяти чакрам нової землі багатовимірно вирівнятись і злитися в одну єдину колону світла. Через мій хребетний стовп, оскільки я далі вирівнююсь з центральною віссю Матері Землі і світловими решітками квантової свідомості нової Землі. Коли кундаліні запалюються, серце розширюється, а шишкоподібна залоза активується. І тут і зараз я огорнутий фіолетовим полум'ям божественної досконалості, діамантовим світлом чистоти і невинності і білим хрестовим світлом, наповнюючись цими частотами, я відчуваю могутнє осяяння, осяяння багатьох істот світла з небес, які примножують, надихають тисячекратно наші заклики, які звучать разом із вуст нашої спільноти золотої епохи. Коли музика сфер активується в внутрішніх наших вухах, і коли я заглиблююсь в нульову точку, просто будучи чистою присутністю і чистою любов'ю. Зараз починається космічний оргазм єдності, і під могутні звуки Кодоїш, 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 Адонай Чебайот. Свят, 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 Господь Бог Саваот. Я нині зливаюсь ста сорока чотирма променями душі, з якими я єдиний.
як єдиний подих, що зараз утворює цю божественну чашу моєї улюбленої присутності Я є. Оскільки світлові коди божественності зараз активуються всередини мене, я беру на себе нові рівні відповідальності, коди місії тощо, заглиблюючись у самовдосконалення, заглиблюючись у проект «Я є аватар», як променисте, сяюче вираження мого божественного «Я» у формі, як посланця внутрішніх планів, як поборника світла. Загорнутий, оповитий у свої шати світла, я приймаю дари мого вознесеного вчителя через мантію лідерства світла, через силу і міць мого улюбленого «Я», що є, відчуваючи фізичне омолодження, регенерацію і благополуччя, руйнуючи і розчиняючи всі старі часові лінії, обмеження, а разом з цим нездужання, дискомфорт і біль. Тут і зараз я направляю це прекрасне, могутнє, фіолетове полум'я діамантового променю і біле світло всередині і навколо цієї священної землі за допомогою усіх братів і сестер світла, спільноти сім'ї душі, моєї улюбленої я є присутності і улюбленої я є присутності всіх душ на цій священній благословенній землі, огортаючи матір землю і все її життя космічними обіймами матері, батька, Бога і дозволяючи відчути любов, свідомість єдності і повернення додому, які може пережити все життя на цій священній землі.
Зараз я відчуваю серцебиття Матері Землі, відчуваючи цю єдність з усім живим, відчуваючи, що любов проявляється і тече до всього живого. Зараз я відчуваю себе як мережу єдності божественної любові, коли я на видиху заземляюсь і зосереджуюся водночас в центральному сонці всередині Гаї, на золотому сонці в моєму люблячому серці і на сонці нашому, на центральних сонцях у усіх вимірах світла, де все є вирівняно душею. Це те, що нанесено на карту з небес у зоряні ворота мого люблячого серця. Я є космічне серце і розум матері, батька, Бога. Я є моя улюблена, я є присутність. Я промениста істота світла. Я є улюблене дитя сонця. Я є світло Боже, світле Боже, яким я є. Я все, що я є. Я є. Я є. У істинному і відданому служінні. Я щиро і сердечно дякую сім'ї світла, групі підтримці, ангелам, архангелам, небесним вчителям, помічникам, наставникам, моїй улюбленій я є присутності, улюбленому Богу, Батьку, Матері, мої неймовірні, прекрасні сім'ї душі, друзям-вогникам, за творення цього простору і цього могутнього кола і платформи єднання і проведення цих божественних енергій від космічних енергій до космічних сердець, від розуму матері, батька, Бога до розуму кожної душі на цій землі. І хай все це проявиться як наше істинне і віддане служіння світлу для найвищого і найкращого блага планети Земля, всього людства і кожного учасника. Благословення всім-всім вам, мої любі, милі співтворці. Дякую, дякую, дякую. Діліться враженнями, діліться відео, діліться світлом у ці прекрасні, чудові можливості, для які нам відкриває Творець. Ми будемо робити це ще і вночі, примножуючи цю енергію зоряного порталу одинадцять одинадцять. А коли ви будете мандрувати цим світом, помічайте, як вам усміхаються ці цифри одинадцять, одинадцять. Можливо, в когось будуть збіги, можливо, вам годинник буде підказувати. Ваша душа і ваше зоряне я завжди це бачать. Щасти вам, друзі!